Добрий день, глядачі і підписники мого каналу Ранок. Витягла ось карасика. Пам'ятаєте, чоловік упіймав трохи рибки, меншу пожарила, а ось таку більшеньку залишила, щоб запекти в духовочці. Також дуже смачно виходить. Я ціленьку і запікатиму у духовці. Гарно всередині помить, не залишать оцю чорну плівку. Зябра я вибрала. Отак, з хвостом, з плавниками і залишу. Тепер її понадрізаю ось так. З іншого боку також. Гарно посолю. І всередині. Поперчу. Всю рибину гарно змащу майонезом. Можна сметаною. І всередині все вимазуємо. Майонезом змащуємо. Приготувала деко, заслала пергаментним папером. Начистила цибулю. І тепер я цибулю буду нарізати такими кільцями. Частину цибулі ось так розкладаю на низ. Кладаю рибку. Ось. І зверху так розкладаю цибулю по карасику. Ось так іще я цибульку і туди зябра вибрала, цибульку туди позапихала. І отак в брюшко цибульки запхнула. І якраз брюшко буде також відкрите, і буде гарно наш карасик пропікатися і всередині. Наливаю олії на низ. Так. Ну, немало. Духовку розігріваю на 180 градусів і ставлю в духовочку вже розігріту наш карасик запікатися. Починаю готувати десерт. Сьогодні в нас на десерт будуть вареники із терном. Я замішу на пів порції. Половина півлітрової баночки кефіру. Пів чайної ложечки соди. Замішую так. Соду розмішую я з кефіром. Борошно додаю поступово і солю за смаком.
Ось, замісила я тісто. Мене просили підписники, щоб я також і озвучувала, скільки по часу я замішую тісто, ну, чи на яку випічку, чи ось на варенички. Тут у мене на пів порції. Борошна пішло 480 грам, а десь 7-8 хвилин я замішувала тісто. Тепер я ось так залишаю, накриваю, залишаю, щоб тісто на вареники відпочило. Карасик наш запікається вже в духовочці. Ну, а я піду, нарву терну на варенички і повитягаю кісточки. Дивлюсь, так гарно шпаки під'їдають терен. Треба наливочку робити. Ось так. Кісточки витягаю, так як у вишні, шпилькою. Ставлю воду на вареники. Хто дивиться постійно мій канал, знають, що в нашому регіоні ми варимо вареники на пару. Ось так в миску я наливаю воду. Ставлю другу таку ось миску пароварку. Бачите, ось така зверху. І накриваю кришкою. Тепер чекаю, коли вода у мисці закипить. Вареників наліплю і буду сюди викладати я варенички. Так, ліплю. Туди на миску пароварку в мене виходить, вміщається 7 вареничків. То я так наліплю 7 вареничків. Не наліплюю багато, бо воно ж солодкі, сік пускають, то можуть тоді ж розліплятися. Але нічого страшного, якщо який розліпився, дівчатка, ой Боже, все рівно з'їсться і все рівно буде смачний. Так. Тепер вода закипіла, і я варенички викладаю і варитиму 5-6 хвилин. Кому там цікаво увесь процес про вареники, у мене вже є на моєму каналі не одне відео. Вареники тепер я накриваю і варю 5-6 хвилин. Рекомендували мені там, давали пораду, що марлю класти на оцю ось миску пароварку. Ну, забула, дівчатка. На наступний раз обов'язково спробую. Так, далі. Рибка продовжує тушитися. Ось так ми її постійно витягаємо і ось так беремо і поливаємо цією олійкою і соком оце із рибки, із цибульки. І це постійно-постійно заглядаємо і поливаємо.
Варенички, як зваряться, я їх ось так беру і викладаю на дощечку. Зразу не вкидаю у миску, а так вони на дощечці полежать, прочохнуть, щоб такі були тільки тепленькі. А вже тоді я їх складаю в миску і пересипаю цукром. І карасик наший уже запікся. Ось. Так ось. Ще ми його ось так візьмемо зверху, ось так поллємо оцією юшечкою. Тепер же ж хай карасик наш вихолоне. Можна ще так цибулькою. Ось так взяти цибульки. І зверху більш нічого не буду. Це карасик і така запашна цибулька. Ось. Ви тільки подивіться на цього карасика, який він вийшов гарний. І ось м'якенький, м'якенький, ось так з цибулькою. Якби ви знали, як це, ось так, як це смачно, дівчатка. Карасик м'якесенький, запашний, дуже смачний, дуже. Ну, і незрівнянні. Не побоюсь цього слова. Наші варенички із терном. Ось гляньте, які вони вийшли пухкі. Ось подивіться тільки. Ось тільки ви на них подивіться. Бачите? О, гляньте, гляньте, скільки соку з них виливається. О. О. Дівчатка, зробіть і ви. О. Зробіть і ви такі смачні варенички із терном. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!